Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо компактний компресор від компанії BOROFONE, модель F C один. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Все у нас тут запаковано. Тут знаходиться інструкція, дріт живлення під'єднується до прикурювача дванадцять вольт, шланг для накачування довжиною тридцять сантиметрів і сам компресор. Повністю в пластиковому корпусі. Тут у нас роз'єм, швид-, швидкоз'єм для шлангу. Ось таким чином вставляється і швидко знімається. Є також ліхтар. Давайте під'єднаємо його до живлення дванадцять вольт. Подивимося, як він буде працювати. Ось такий бачимо екран, кнопка вімкнення. Так, бачимо режим автомобіля. Ліхтар у нас вмикається ось таким чином. Так, є функція автостоп, можна виставити потрібні нам показники. Наприклад, ми зараз переключимо на бари. Вони максимально подібні до атмосфер. Виставляємо, наприклад, два і дві, дві і дві атмосфери, два і два бар. І е, це функція автостоп так буде працювати, коли компресор докачає до два і два атмосфер, він автоматично повинен вимкнутися. Ну, давайте перевіримо, як він буде працювати. Бачимо, до двох і двох докачав і вимкнувся. Працює е, не сильно гучно, але не дивлячись на свої компактні розміри, потік повітря видає дуже потужний. При купівлі на даний компресор також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.